Ви відчуваєте втому, виснаження, ви ніби білка в колесі, яка бігає по колу, але результату немає ніякого. Лише розчарування, біль та виснаження. Якщо це про вас, то швидше за все ви витрачаєте дуже багато часу на те, що не дає вам задоволення. Часто ми ніби в якійсь гонитві женемося за якоюсь чужою версією успіху, яку побачили чи в інстаграмі, чи в якихось інших соцмережах, чи, можливо, досягаємо якихось цілей, які нам нав'язали наші рідні, батьки, чоловік чи хтось іще з нашого оточення. Для того, щоб не відчувати виснаження, щоб не відчувати втому і не бути ось цією білкою, яка постійно рухається по колу, необхідно в першу чергу визначити, що важливо для вас, куди вам потрібно рухатися. Мені дуже подобається метафора, що перш ніж лізти на драбину, яка стоїть біля стіни, необхідно зрозуміти, чи до тієї стіни поставлена ця драбина, щоб не виявилося так, що ви все своє життя лізете по цій драбині, а коли ви нарешті туди вилізли, ви розумієте, що ця драбина була поставлена не до тієї стіни. Це викличе лише ще більший біль та розчарування. Тому дуже важливо зрозуміти, що є саме вашою ціллю, що є саме вашою метою, що є саме отією стіною, до якої хочеться підніматися. І краще бути черепахою, яка рухається повільно, але в потрібному напрямку, чим левом, який рухається швидко, але не зрозуміло куди, без якоїсь конкретної цілі.